Соціальні мережі – Контакт, Фейсбук, Однокласники, Інстаграм та багато інших. Що заради власної безпеки варто залишати у соцмережах? Відповіді тернополян у сюжеті.
Мы не пользуемся соцмережами, мы не сидим в интернетах. <laughs> Это очень плохо для здоровья <laughs> и для мозгов.
Що я можу сказати, хіба що не варто заливати заради власної безпеки. Ну, в першу чергу, я думаю, що коли ми там їдемо відпочивати, не треба нам писати, що ми їдемо на 2 тижні відпочивати. По-друге, з власного досвіду знаю, що не можна погрожувати нікому, тому що може бути заведена кримінальна справа. А третє, дуже зараз часто є, що особливо волонтери, які мають свої карточки, люди дублюють соцмережі, просять від їхнього імені. Ну, таким шляхом мають шахрайство.
Не закидати, де ти живеш, номери телефону, ну, приватну якусь інформацію. Інформацію про батьків і таке всяке.
Ну, я думаю, не зовсім варто місце роботи, особливо ті, в кого робота така, ну, самі розумієте, потребує конфіденційності. Ну і я думаю, не всі, які нам часом доступні речі такі, також зв'язані з роботою, ми їх не повинні опубліковувати, тому що це може також нашкодити якось там спокою суспільства, я б так сказав. От, а решта все таке загальні новини, якісь, про якісь такі заходи загальні, то їх потрібно, тому що щоб зараз світ так вже перейшов майже в соцмережі, і це корисніше, ніж і ефективніше.
Не варто закидати таку особисту інформацію про себе, про місце проживання, а варто, напевно, більше про те, чим займаєтесь, про якісь уподобання, там, про хобі. Ну, таке, щоб на тому і заробити можна було.
Ну, соціальні мережі в першу чергу призначені для спілкування, для пошуку людей, знайомих, друзів. Закидати інформацію потрібно, вважаю, ну, особисту інформацію про себе, ну, якщо брати такі соціальні мережі, як ВКонтакте, Однокласники, Фейсбук, інформацію щодо своїх захоплень, хобі, вподобань. Ну, небезпечною, як я вже казав, це особиста інформація, вона, скажімо так, одночасно і потрібно її закидати, і водночас це з розумом потрібно робити, тому що її можуть використати в злих цілях.
Ну, напевно, інформацію, яку там про допомогу, це, ну, взагалі так, це те, на що я звертаю увагу. А взагалі, ну, особисту інформацію, я думаю, що не варто закидати. Ну, там фотографії, там якісь, там максимум дата народження. Таке.
Напевне, що не варто вказувати адресу проживання.
Все залежить від дискурсу. Який ви дискурс підтримуєте? Якщо на вашу думку це принесе користь, якщо на вашу думку це буде дійсно нормально, дійсно правильно, як для себе, так і для суспільства, то це варто закидати.
Ну, я думаю, що не треба ні рік народження, ні адреси, щоб воно потім десь не виявилося лишнім.
А що треба тоді опубліковувати? Що туди варто? Як можна?
Ну, якась така інформація, яка дає загальний розвиток людині. Загальне.